Любов зігріває. Благодійну акцію під такою назвою організували студенти одного з університетів Прикарпаття. Спрямували її на допомогу чотирилапим, аби ті могли перебути зимову пору у теплі. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Ось ці теплі речі та харчі зібрали студенти для чотирилапих безхатьків. До доброї справи, ініційованої молодими людьми, долучилися десятки франківців.
Перше, це те, щоб приносити щось тепле для них. Це можуть бути старі пледи, кофти старі, ну, можна нові, хто як хоче, рушники, халати і, та інше. А також ще є варіант другий – це приносити різну їжу для них. В першу чергу це різні сухий або вологий корм для цуценят та для дорослих собак. Також це можуть бути різні крупи, макарони, паштети, ну, в такому прикладі.
Ідея допомоги безпритульним тваринам виникла давно, але реалізовувати її розпочали у період похолодань.
Я дуже люблю тваринок, у мене вдома багато, дев'ять котів, декілька собак. Одну собачку ми взяли з притулка, так само котів. І я вважаю, що це дуже гарна ідея підтримувати притулки.
Оскільки зараз, як ми бачимо, приходить похолодання, і тому ми розуміємо, що їм дійсно потрібна допомога в цьому всьому. І плюс притулки теж потребують цієї допомоги, і ми вирішили зробити таку ініціативу.
Чотирилапі сьогодні потребують не лише їжі.
Саме за ковдри, за теплі пледи, таке все це дуже знадобиться в, в цих вольєрах, в будках, оскільки песикам і кішкам дуже холодно, і це їх зігріє хоч якось. А корм і знаю, що ще потрібні пеленки, і ще можна приносити там різні такі розхідні матеріали для вакцинації, там для цього, оскільки це дуже потрібно.
Триватиме благодійна акція впродовж тижня. Долучитися до неї зможуть усі охочі.